В последнее время было много предложений о том, что украинское правительство должно ориентироваться на опыт грузинских экономических реформ, и назначение чиновников на различные должности в правительстве как бы свидетельствует о том, что, видимо, этот тренд есть. Однако вот есть точка зрения, что очень мало сделано в этом направлении и делается, ну, фактически противоположное грузинским реформам. Ну, как бы грузинские реформы состояли, например, из радикальной приватизации, радикальной дерегуляции и радикального снижения налогов. Но вот если говорить о налогах, вы говорили в основном об их повышении, и опять-таки, ну, вот это введение импортного сбора со всех товаров тоже не свидетельствует об их снижении.
Якщо дозволите, на загальні питання «все плохо, нам не нравится», я люблю отвечать фактажом. Да? От перше ви сказали тезу про те, що, ви знаєте, всі налоги повысились. Я зобов'язаний спростувати все, що ви щойно сказали. Якщо ви вважаєте, що 16 – це більше, ніж 41, то тоді повысились. Ставка единого социального взноса була 41, стало 16. Это повысилось или понизилось? Скажите, пожалуйста, ну просто я не совсем понимаю. Если понизилось, да.
Понизилось.
Если было 22 налога, а потом стало 9, это уменьшилось или увеличилось? Уменьшилось, правда? Это я уже отвечу. Если НДС был 20% и остался 20%, это увеличилось? Да нет, тоже осталось на этом же уровне. Если налог на прибыль был 18 и тоже остался 18, это увеличилось или уменьшилось? Ну, тоже остался на этом уровне. Если было 56 контролирующих органов, а стало 28, это как? Проведено сокращение численности? Да, проведено. Если было чиновников 300 тысяч, да, а стало 275, минус 25 тысяч, это что же, наверное, уменьшилось? Если была 1000 регуляторных функций, а осталось 600, это тоже, наверное, уменьшилось? Если было на 2 миллиарда гривен больше финансирования госорганов, и мы их уменьшили, это тоже, наверное, уменьшилось. Конечно, я би хотів ще більш радикально скоротити податки. Ви тут правильно сказали про грузинський досвід, да? Але ну, треба просто усвідомлювати, що можна скоротити всі податки. Тільки в мене питання, а пенсії мені як платить? Ну, в Грузії немає пенсійного фонду, ви знаєте про це, напевно. Його просто не існує. А в Україні 12 мільйонів пенсіонерів. Їм треба платити пенсії. Щодо фондів, до речі, кстати, по соціальній політиці. Было 3 фонда, стало 2 фонда, тоже уменьшилось. Тобто ми так, знаєте, поетапно, крок за кроком. І я вас розумію, повірте мені, но мене самого шляхи трафляють. Коли ти просто різними засобами і методами заставляєш власні міністерства працювати.
Тому що наверху багато що змінилось. Тільки на низу отаке нігірі. З цим важко літати. Не те, що літати, ходить тяжко, а треба взлетіти. Саме тому треба нових людей, да? Але не просто нових. Одна історія – нове обличчя, інша історія – нові підходи і знання. Це те, чого дуже не вистачає державній службі і країні в цілому. Щодо моделі реформ. Немає жодної унікальної єдиної моделі проведення реформ. Ну, не можна взяти, наприклад, грузинську модель і перенести на Україну. Чи Обамакер перенести на українську систему охорони здоров'я. Кожна країна унікальна. Але є стандартні рецепти, базові. Да? От ця картина малюється таким широким пензликом. Да? І зрозумілими красками. Дерегуляція, скорочення державного апарату, боротьба з корупцією. Це той пакет, який я вам вже сказав, той, який ми вже частково прийняли і реалізовуємо. Тому крок за кроком нема простих і швидких рішень, повірте. Да? От зараз там є така тривала дискусія в суспільстві. Я розумію, до речі, не те, щоб розчарування суспільства, певну змученість. Це нормально, кожна людина змучується. Це природній процес. Ти не можеш постійно, да? Ти не можеш постійно бігти, як спринтер. Ми повинні навчитись стати стаєрами. Не біжіть за швидко очікуваним результатом, за простим рішенням. Воно не є ефективним. Треба бути більш системними, більш глибокими, більш виваженими в прийнятті, виконанні і доведенні рішень. Їх треба дотискувати. Кожне рішення треба дотискувати. Так і будемо разом дотискувати.